Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 13. Урок з Рапселем. Сашко, не вірячи своїм очам, дивився, як книжка повільно сковзнула з полиці і полетіла через всю кімнату до рук Рапселя. «Я таких фокусів не вмію». «Це найменше з того, що ти можеш, Аллат», – промовив Рапсель з посмішкою. «Треба лише трохи потренуватися». «Ну що ж, я попереджав». Хлопець зціпив зуби і спробував уявити, як книга летить назад на полицю. А! Він навіть заскриготав від зусиль. Однак, як він і думав, нічого не відбулося. Рапсель голосно розсміявся, що трохи зачепило Сашка. «То ви просто насміхаєтеся наді мною?» «Ані трохи», – сказав, як проспівав своїм оксамитовим голосом Рапсель. «Як людина ти цього не можеш, але можеш як нащадок старовинного роду рептилій. Тож і робити це маєш у відповідному стані». Зіниці Рапселя звузилися, зуби загострилися, на руках з'явилися кіхті. Він зашипів в сторону Сашка і підняв руки догори. Десятки книг з різних полиць полетіли з усіх боків в його сторону, цілячись у різні частини тіла Сашка та збиваючи його з ніг. Хлопець впав на підлогу та накрив голову руками. «Підіймайся», – почув він металевий голос зверху. «Ти не повинен бути аж таким слабким. Ти маєш боротися зі своїми страхами». Сашко покірно встав. Рапсель натиснув кнопку виклику на столі. «Хімер, принеси, будь ласка, тацю з сирою свининою, бажано ще з залишками крові, та швидше». Погане передчуття закралося в голову хлопцеві. «Якщо що, то я вегетаріанець, я не стану їсти м'ясо, тим паче сире». Чоловік подивився на нього, як на божевільного, однак промовчав. За хвилину двері відчинилися, і той самий помічник в костюмі та лакованих туфлях зайшов з тацею в руках. «Ми і сьогодні ще на полювання не ходили, тому тут небагато хазяїн». Він поставив таріль на краєчок столу, вклонився й швидко зник. Рапсель потягнувся вперед та зняв кришку. По кімнаті розійшовся солодкуватий запах плоті, від якого захотілося блювати. Одночасно Сашко був ладен перестрибнути через шкіряний диван, на якому він сидів, і вгризтися зубами в соковитий шмат м'яса. Кров пульсувала у скронях, серце закалатало швидше. «Не опирайся», – задоволено прошепотів чоловік. «В цьому твоя сила. Ти відчуваєш запах плоті». «Так», – хлопець скривився.
А тепер подивися глибше. Чи бачиш ти клітини, елементи, з яких складається м'ясо? В скронях запульсувало ще швидше. Так, здається. Тепер поглянь на книги. Обери будь-яку. Ти можеш її так само розкласти на мікрочастини? Сашко придивився. Здається, книга злилася з повітрям. Все складалося з малесеньких однакових частинок. Різниця була лише в їх близькості одна до одної та швидкості руху. На мить предмети перестали існувати. Він подивився на свої руки. Вони також складалися з малюсіньких атомів. Все навкруги було одним цілим. А тепер подумки скопіюй візерунок частинок тієї книги, що тобі потрібна. Змусь ті, що біля твоїх рук, скластися в такий же. Сашко протягнув руку вперед, уявляючи, як атоми зближаються і перетворюються на книгу. В голові запаморочилося, тіло охопила слабкість, сили покинули його. Він не міг поворушити ні рукою, ні ногою. «Я більше не можу», – прошепотів. Він знов повернувся до свого звичайного стану. В руках хлопець тримав енциклопедію тварин Африки. «Ну що ж», – стримано промовив Рапсель, – «не ідеально, але вже непогано. В тебе вийшло, і це найголовніше». Сашко кивнув. «Потренуйся ще вдома. Побачимося за 2 дні, і ти покажеш мені ще раз, що ти вмієш». Хлопець мовчки встав і пішов. Зупинився вже біля дверей. «Чи ти знаєш, де зараз моя мати?» «Ні», – байдужим тоном відповів чоловік. «Після твого народження вона зникла, поїхала звідси». «Брехло», – подумав Сашко і вийшов з кабінету. Розділ 14. Це міг би бути мій син. Ліля цокотіла підборами по бруківці, поспішаючи на батьківські збори до елітної школи, де навчався її син Микита. Суперечка з чоловіком продовжувалася, тож няню до кінця тижня, як і помічницю, вона теж відпустила. Несподівано її очі натрапили на напис на картонці: «Допоможіть зібрати на їжу, я з дитбудинку, допомогти більше немає кому». На землі сидів молодий хлопець років 15 і голодними очима дивився на неї. Серце жінки стиснулося і розірвалося на тисячу шматків. «Тримай, хлопче». Вона дістала з гаманця 2000 гривень і поклала йому в руку, незважаючи на супротив підлітка, який перелякався і намагався повернути їй гроші. «Це міг би бути мій син», – подумала. Сльози виступили на очах. Вона швидко пішла далі, не оглядаючись. Сподіваюсь, що він помер і більше не страждає.
Насправді ж Ліля не думала, що він помер. Так говорила їй її материнська інтуїція. Іноді виникало бажання знайти свого першого сина, дізнатися, що з ним сталося. В неї ж такий хороший чоловік, він зрозуміє і підтримає її в цьому. «Кого ти обманюєш?» – тихо промовила сама до себе, з силою штовхаючи двері однієї з найкращих шкіл міста. «Лілія Остапівна!» – практично на порозі її зустріла класний керівник сина. «Я маю з вами серйозно поговорити». «Я слухаю». «Я не хотіла цього казати при інших батьках, щоб не ставити вас в незручне становище». Жінка посміхнулася підлабузливою посмішкою. «Річ у тім, що у Микити склалися погані стосунки з іншим хлопчиком з неблагополучної сім'ї». Жінка завагалася. «Там хлопець, слова доброго не вартий, бо сота та й годі». Вона зневажливо скривилася. Однак, знаєте, у всі ці рухи за справедливість, за рівність, боюсь, що інші визнають Микиту винним. А він винен? Звісно ж ні, Ліля Остапівна. Той хлопець пройшов екзамени і отримав благодійну допомогу на навчання у нас. Однак ви б його бачили. Ходить в одному й тому ж одязі тижнями, носить з собою бутерброди з маслом на обід. Гидко дивитися. Він сам зачепив вашого сина, і правильно, що Микита відлупцював його. Що? Не хвилюйтеся, ваш син не постраждав. Та що ж ви за вчитель, обурилася Ліля. Ви зневажаєте дитину і дозволяєте її ображати тільки тому, що вона бідна? Я взагалі-то для вашого сина стараюсь, образилася жінка. А про того бідного хлопчика ви подумали? Ну, як знаєте, я хотіла як краще, розсердилася вчителька і пішла в клас. Після зборів Ліля і Микита попрямували разом до машини. Навіщо ти побив того хлопчика? Вона невдоволено запитала у сина. Того, що він смердить, вонючка. Хлопець скривився і закотив очі під лоба. Так поводитися не можна. І не можна когось бити, якщо людина тобі просто не подобається чи не має грошей. Микита покрутив пальцем біля скроні. Дурна стара. Я ненавиджу бруд і бідність. В дитинстві я була бідна і нічого. Виросла і живу тепер по-іншому. Не можна людей принижувати через гроші. Ага, тато тебе відмив і дав притулок. Хлопець зневажливо скривився. Всередині жінки все закипіло. Вона схопила його за шкірки і тріпонула за руку. Ще раз таке скажеш, і я тебе відлупцюю. Богом клянусь, що відлупцюю.
Розділ 15. Будеш? Сашко захекався, його чоло спітніло. Хоч би не запізнитися, пульсувала думка. Це було б катастрофою не прийти на екзамен з історії. Від думок його відірвав звук повідомлення в телеграмі. Він зупинився на мить, просто поглянути, бо ж бігти все одно більше не було сил. Сьогодні біля воріт середньої загальноосвітньої школи номер 5 знайшли голову 15-річного Павла Колесника. Тіло хлопця так і не було знайденим. О Боже! Він перечитав повідомлення з каналу новин декілька разів, не вірячи своїм очам. Невже це знову сталося? Це моя провина, промовив сам до себе. Ні, не твоя, почув він позаду голос Марійки. Вона поклала йому руку на плече і продовжила. Не треба звинувачувати себе. Конкурент його б вбив так чи інакше. І ти не можеш слідкувати за усіма зранку до ночі. Однак це говорить про те, що нам треба поспішити і якомога скоріше знайти цього конкурента. Сашко мовчки кивнув, і вони поспішили на екзамен. Це точно він. Сашко не зводив очей з Максима. Вони з Павлом дружили. Він точно знав, кудою той зазвичай ходить додому після школи. Максим спочатку ніби не помічав його ворожих поглядів. Та після екзаменів, коли Сашко проходив по коридору, Максим з силою притиснув його до стінки. «Слухай, шкет, чого ти витріщаєшся на мене? Якщо тобі є що сказати, то кажи зараз». Сашко пручався і марно намагався вирватися з міцних рук старшокласника. «Це ти вбив Пашу. Я знав, що так і буде». «Що ти верзеш? До чого тут я?» Максим нахмурився і стиснув зуби. «Я бачив твої очі тоді в туалеті. Я про тебе знаю». Максим різко відпустив його. Нервово скуйовдив волосся в себе на голові. «Божевільний, будеш і далі таке версти, то відлупцюю тебе. А може, краще відразу з'їси?» Сашко розвернувся і побіг на вихід. Голова крутилася, вуха заклало, на очі навернулися сльози. Він вибіг у сусідній двір біля школи, сів на одрубану гілку дуба й розплакався. Сльози текли потужним потоком по щоках. «Саш, йди геть звідси. Саш, я нікому не скажу». Марійка сіла поруч з ним. «Тільки не жалій мене, не можу зупинити сльози». Вони сиділи вдвох мовчки, аж поки хлопець не перестав схлипувати. «Я з дитинства звик вважати, що я виродок, не такий, як всі, з дитячого будинку. Моя мама мене викинула як непотріб, сміття. Тато тепер п'є. У школі я теж завжди був ніким. І приховував від усіх, що я потвора.
Марійка продовжувала мовчки слухати. Та зараз стало ще гірше, хлопець знову схлипнув. Вмирають люди, а я так само нічого не можу вдіяти. Я вчуся усіляким рептилоїдським фокусам, але там я найгірший з усіх інших. Я ніколи не стану врівень з тими, хто вчився цьому з дитинства. Я не можу використати свої здібності, щоб врятувати дітей від конкурента. Я ніколи не стану своїм ні серед рептилоїдів, ні серед людей. Я всюди безсилий і чужий. Він похилив голову. Марійка протягнула йому цигарку. Візьми, розслабся. Він ошелешено поглянув на неї з-під лоба. Ти що, з дуба впала? Я не палю і тобі не раджу. Звідки ти взагалі її взяла? Я думав, що ти одна з хороших дівчат у нас в школі. Дівчинка знизала плечима. Мені її Максим дав для тебе. Сказав, що ти занадто напружений та нервовий, і що йому навіть бити тебе шкода, настільки ти не в собі. Сашко зціпив зуби й схопив сигарету, щоб зім'яти й викинути. Однак наступної миті передумав. А давай, набридло бути таким хорошим. Будеш?